Вітаю вас, мої любі левчики, я Зоряна і ви на каналі Зоряне Таро. Ну що ж, давайте зробимо для вас таро передбачення на серпень місяць. Подивимося, яким він для вас буде. Я взяла три колоди, з кожної колоди по три карти, дев'ять карт, це велика кількість інформації, але щоб ще більше отримати підказок, дивіться за асцендентом, співставляйте, слухайте, що відгукується. Ваша інформація, ви її завжди відчуваєте, вона вам відгукується, резонує з вами. Ну що ж, мої любі левчики, серпень місяць. Яким він буде для вас? До речі, так, мої любі, в кого день народження, мої левчики, я вас вітаю. Щастя, радості, позитиву, успіху, кохання, натхнення. Відлюдник, пошук себе, пошук істини, пошук роботи, пошук правди. Що ви тут шукаєте? Відлюдник, старший аркан. Місяць починається з пошуку. А можливо, ви шукаєте можливість відпочити, ви шукаєте простір, де можна гарно провести час, ви шукаєте локацію, куди поїхати відпочити. Ну, для когось це, для кожного це щось своє. А можливо, це такий самоаналіз, ви шукаєте спокою, ви шукаєте відсторонення для обміркування чогось, для е, коли я собі розкладаю все по поличках, коли я хочу подумати, спланувати, відпочити, втомився від зовнішнього світу. Що це для вас відлюдник? Відлюдник – це дуже розумна людина, яка має багаж знань, яка має досвід, яка знає, чого вона хоче, обов'язково знайде саме те, що йому потрібно. Такий дуже для вас невластива вам енергія. Ну що ж, ми йдемо далі, дивимося, що буде після відлюдника, за відлюдником. Ой, ви справді потребуєте відлюдника. Десятка мечів. Що вас так втомило, виснажило, забагато інформації, я не знаю, куди рухатись, це відчуття глухого кута. Але от саме такий стан, ви дозволяєте, щоб з вами так поводились. Це стан жертви. Я дозволяю себе ображати, я дозволяю себе не бачити, я дозволяю себе недооцінювати, я дозволяю себе витирати ноги, от тому що я отак лежу, як ганчірка, і кожен, хто йде, спотикається, витирає ноги і, і, і робить все, що хоче. Тому що можна піднятися, і коли ми встаємо, мечі не мають можливості тримати. Триматися вже, і вже не так легко його вас стромити. Тому такий стан залежить від вас. Дасте ви можливість людям вас ображати, дозволите вас ображати, вони будуть ображати. Не дасте, будете, ну, левчики, не знаю такого лева, який дозволить себе образити.
Тому це може бути втома просто від надлишку інформації, від, знаєте, винос такий мозку, коли от хтось постійно жужить над вухом, щось від вас хоче, вас напрягає, а от так, а не так, а то, а не то. Можливо, це ви втомилися, бо ви плануєте, так, щось плануєте у своє день, день народження, або вже вас дістали ваші друзі, чи рідні, чи знайомі, а коли, а давай, а то, ну так смикають вас. Тому що це для вас? Глухий кут, жорстокість, виснаження, апатія, все залежить від вас, оцей стан. Може, важкість також може бути різна. Ну що ж, ми йдемо далі, подивимося ще одну карту, левчики, для вас. Смерть! Супер, тому що саме після от такого стану, ви, ви в цьому стані ви зрозумієте, що й відлюдник вам в поміч, мудрий такий дорослий, доросла мудра енергія, що саме в тому стані ви проаналізуєте, що привело ось до такого, до такого виснаження. Чому мені так зле? Ви проаналізуєте, ви все подумаєте, продумаєте, сплануєте і поміняєтеся. Бо смерть – це трансформація, коли я залишаю те, що мене, те, що мене пригнічує, те, що мене обтяжує, те, що не має розвитку, я це залишаю, відрубую, відпускаю і звільняюся, переходжу в новий кращий світ, в нову реальність. Знаєте, як птах Фенікс, який згорає для того, щоб відродитися, стати новою кращою версією себе. Це може стосуватися будь-чого, будь-яких аспектів вашого життя, будь-якої сфери вашого життя. От все, що тут вам принесло ось таку важкість, робота, стосунки, відношення, ви це поміняєте, трансформуєте, переродитесь, оновитесь. Ви зрозумієте, що так, я не... Ну, оце я вже відчуваю левчиків, які не терплять, які не дозволять об себе витирати ноги. Вони зразу присікають, міняють, роблять висновки, рухаються далі. Так, що ми йдемо далі? Наступна в нас колода, природа, сила природи. Подивимося, що левчикам вона начаклує. Мої любі левчики. Оце по-вашому. Шістка посохів. Оце, от так і дотримуйтеся такої енергії. Перемога. Це може бути, знаєте, ваше, от у нас є відлюдник, коли ви розумієте, хто я, що я можу, і не треба мене хвалити, не треба мене обманювати, не треба мене там підштовхувати. Я знаю, хто я, я знаю, що я можу. Я можу все. Лев – цар звіра, звірів. От переможець. Для когось це успіх, визнання, для когось це відчуття от в собі просто вам, що я можу, я знаю, що я можу, відчуття сили, відчуття е, знаєте, успіху. Я молодець. Хваліть себе за це. Фокусуйтеся на, на таких емоціях, на, сво, на тих враженнях і фіксуйте їх, запам'ятовуйте, що я молодець. Це ваша енергія, це вогонь, це те, від чого, те, що вас наповнює. Ну, для когось це дійсно, можливо, визнання, слава, е, успіх, так? Е, коли ви заявили про себе, а можливо, ви відстояли щось, і також для вас це успіх, ваш особистий успіх, а для когось може бути на загал велика така е, слава, відомість. Ну що ж, ми рухаємося далі. Знаєте, головне, що у вас є ця енергія, оця сила, відчуття, впевненість, харизма. Я молодець, попри все, що би хто не говорив, що би ось не відбувалося ось тут, ви знаєте свої можливості, хто я, що я можу, що я хочу, як я, мені цього досягти. От і е, пронесіть через весь місяць, через весь серпень оцю таку впевненість, силу, харизму, е, відчуття тріумфу, відчуття е, отримання результату. Ну що ж, ми рухаємося далі. Наступна карта для левчиків – помірність. Ну, середина тижня точно буде у вас якась, дивіться, десятка мечів, важкість і помірність. А помірність – це, знаєте, можливо, якась тут ситуація буде така, на яку ви не можете вплинути. То помірність – це я не дратуюсь, а я приймаю. Ну, левчикам важко не дратуватися, бо вогонь сам з вас пре, але старші аркани, вони мають дуже велику силу і вплив. Тому, що б тут не відбувалося, я в гармонії з собою. І це пройде. Знаєте, ви так собі і говоріть, і це пройде, і це мине. Я лев, я переможець. Будьте в гармонії з собою, бо помірність – це і є гармонійний наш стан. Коли ми не поспішаємо, ніхто нас не підганяє, коли ми в комфорті з собою, своїм тілом, своїми емоціями. Ще одна карта, мої левчики любі для вас. Четвірка кубків. Ну, все-таки вас хтось образив. Оця, оце тут справді якийсь важкий стан, можливо, пов'язаний з образою, от, от наговорили лишнього, або ну, людина висловила своє бачення, свою думку, вас це образило, вас це зачепило. І все. І ви міняєте, міняєте оточення, міняєте людей, так трансформуєтесь, міняєте своє, свої е, відношення до цієї людини. Тому що четвірка кубків – це є «я не приймаю». Знаєте, ти собі там е, хочеш проси вибачення, хочеш там, але в мене є своя думка. Це образа, це такий стан, коли мене зачепили, але ви вони, їм пробачити важко, так, тому що вогонь він не дає можливість примиритися. Він, як хтось посмів мене образити, зрадити, образити, обізвати, сумніватися в мені, принижувати мене. І оце такий емоційний стан якраз і є. Я хочу відпочити, дайте мені спокій. Я сам прийму, сама рішення прийму, мені потрібно все відпочити, мені потрібно на природу, мені потрібно побути в гармонії. От і для цього вам і потрібна помірність, щоб відновити, згармонізувати свій стан. Не потрібно слухати, що там хто говорить, слухайте своє тіло, що воно вам говорить. От по помірності абстрагуйтеся, медитуйте, їдьте на природу, проаналізуйте це все, і ви зрозумієте. Смерть вам допоможе, підкаже, чи вам потрібно мінятися, чи це людей потрібно забирати з свого оточення, які вам не підходять. Так, у нас наступна колода, третя колода, мої любі левчики. Що тут для вас? Королева мечів. Королева мечів – це може бути доросла жінка стихії повітря, Терези, Близнюки, Водолій сорок п'ять плюс, яка, можливо, вам допоможе, підкине якісь ідеї, буде разом з вами планувати, надасть вам ясності, так? Бо ось ви тут в пошуку. Під, в, підніме вашу самооцінку. Це може бути фахівець, знаєте, людина юриспруденції, адвокат, юрист, суддя, можливо, лікар. І, можливо, от ви шукали відповіді, так, ви, ви чекали на щось, на, на результат, на відповіді, і вона вам пояснить це все. Пояснить ситуацію, і ви зрозумієте, що а я молодець, якщо це стосується особливо так, лікар здоров'я, чи це от юридичні якісь аспекти, нюанси, і ви будете впевнено вже знати, куди рухатися, що робити. І цей меч також може бути вашою ясністю, вашим розумінням. А ми рухаємося далі. Наступна карта, левчики. Трійка пентаклів. Трійка пентаклів – це є колективна робота. А що в нас тут було? Важ, важкість, так? Можливо, це колективна робота вам допоможе. Вас, вам підставлять плече колеги ваші чи рідні. Ось тут, якщо ви не встигаєте і не, впо-, не можете впоратися зі своїми обов'язками, зобов'язаннями, вам допоможуть. Кличте на допомогу. Чи відчуваєте, що потребуєте допомоги? Кличте на допомогу, тому що це буде комфортна для вас співпраця. І дивіться, і це буде гармонійно для вас. Бо помірність – це коли я не надриваюсь, я приймаю цю допомогу, я кличу на допомогу. Ну, чого це буде стосуватися? Роботи, ви йдете, вас кличуть, вам ви потребуєте, ви кличете на допомогу фахівців, які знають свою справу. Але це є, коли ми прикладаємо спіль-, разом спільні зусилля для отримання результату. Працюємо всі над одним результатом.
Ще одна карта, левчики, для вас. П'ятірка посохів. П'ятірка посохів. От кінець тижня буде такий у вас, знаєте, в роздрай все піде. Тому що і я ображений, ображена, на що ми там, ми вже це проговорили, так, по десятці мечів, що там відбувалося, я не приймаю, я категоричний чи категорична в своїх, я міняю себе чи своє оточення, але п'ятірка посохів – це конкуренція, це ви сперечаєтесь, можливо, самі з собою боретеся. Знаєте, бо це вогонь, це ваша, ваша енергія, коли я борюся. А можливо, пробачити, а можливо, впустити назад людину в своє життя, а, а чи не пускати, відрубати, відрізати. Можливо, це хтось намагається на вас вплинути, так? Тому що п'ять – це може бути і п'ятеро людей, якщо це робота, так, колектив. Можливо, це вдома, ваші домашні намагаються вас якось вплинути на вашу думку, переконати чи заспокоїти. І оце така, знаєте, коли кожен має свою думку, кожен її висловлює, але тут немає компромісу, тут немає діалогу, тут просто кожного своє бачення, своє переконання, і він хоче нав'язати комусь. Така боротьба. Але для вас це не проблема. Ну що ж, мої любі левчики, я бажаю мирного і спокійного вам серпня, успішного, позитивного, класного. Святкуйте, в кого хто день народження святкує в серпні, липневі вже відсвяткували свої, серпневі, хто святкує, я вам бажаю любові, радості, втілення і здійснення, що б хотілося і моглось. Я бажаю вам всього найкращого. Щастя, радості, успіху. Ну і щоб місяць був мирний для вас, спокійний, приємний, комфортний. Люблю вас, обіймаю. Дякую, що ви є в моєму житті, мої любі левчики, такі харизматичні, темпераментні, пристрасні завойовники, <laughs> як дівчата, так і хлопці. Ну що ж, мої любі, люблю вас, обіймаю. Ставте, будь ласка, вподобайки, залишайте свої реакції, свої враження, діліться своїми емоціями. А хто не з нами, мої любі, я вас запрошую, приєднуйтесь до магічного простору Зоряне Таро. Ну що ж, до зустрічі, па-па!